В чому переваги компанії мілоан? Закінчилися гроші, а до зарплати ще кілька днів? Потрібно купити подарунок на день народження або оплатити комунальні послуги? Вам більше не потрібно звертатися у банки або позичати гроші в борг у друзів. мілоан – це швидкий кредит на вашу банківську карту, який можна отримати, не виходячи з дому. мілоан пропонує кредит онлайн від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч гривень. А першу позику ви можете отримати до п'ятнадцяти тисяч гривень під нуль цілих нуль один відсоток в день. Щоб оформити мікрокредит, подай заявку на мілоан, та гроші будуть на вашій картці вже через кілька хвилин. Посилання в описі під відео. Більше не потрібно хвилюватися через те, що не вистачає грошей до зарплати або на якісь незаплановані витрати. Оформити позику на сайті мілоан ви можете навіть з телефону, знаходячись в авто або в магазині, одразу отримати гроші та зробити потрібну покупку. На сайті є зручний кредитний калькулятор, а в особистому кабінеті ви можете побачити суму відсотків та кінцевий термін погашення кредиту. Інтерфейс максимально зручний і швидкий, щоб ви мали можливість отримати гроші в потрібний момент всього за декілька хвилин. У вас погана кредитна історія? Потрібен кредит, але у банках вперто відхиляють заявки? У мілоан можна отримати в борг до двадцяти п'яти тисяч гривень. Живіть вільно і дозвольте собі розпоряджатися грошима, як захочете, а в непередбачених ситуаціях мілоан завжди до ваших послуг. Як отримати кредит мілоан? Виберіть суму та термін. Якщо ви вперше оформлюєте позику мілоан, то маєте можливість отримати кредит на картку онлайн від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч гривень. Скористайтесь кредитним калькулятором. На кредитному калькуляторі відразу можна побачити дату погашення кредиту та загальну суму, яку вам потрібно буде сплатити разом з відсотками. Введіть свій номер телефону у формі для входу. Якщо ви новий клієнт, вам потрібно пройти підтвердження номера. Далі потрібно погодитися на обробку ваших персональних даних. мілоан надійно захищає дані клієнта. Для завершення реєстрації необхідно ввести код з ес ем ес. Заявка на кредит. Ознайомтеся з умовами правил надання фінансових кредитів та надайте згоду на запит та передачу інформації. Натисніть кнопку «Подати заявку». Також на цьому кроці ви можете змінити суму кредиту. Доступ до геолокації. Обов'язкова геолокація – це можливість прискорити процедуру отримання кредиту. Дочекайтесь розгляду заявки, це може зайняти декілька хвилин. Авторизація. Пройдіть підтвердження особи за допомогою Bank ай ді. Таке підтвердження дозволить вам з більшою ймовірністю отримати позику. Додайте платіжну карту. Далі потрібно додати карту, на яку мілоан перерахує гроші після схвалення вашої заявки. Отримати кредит можна тільки на карту, яка належить вам.
Карту. Для перевірки того, що карта активна та належить вам, на ній буде заблоковано до однієї гривні. Ця сума обов'язково повинна бути на рахунку. Далі можливі наступні варіанти верифікації. Вам прийде код, який потрібно буде ввести на сайті мілоан. Ви перейдете на сторінку платіжної системи для здійснення верифікаційного платежу, після чого ви перейдете на сайт мілоан для подальшого розгляду заявки на кредит. Після верифікації гроші на вашому рахунку розблокуються. Рішення приймається автоматично протягом двох-трьох хвилин. Іноді заявка може потрапляти на додаткову перевірку. Оператор мілоан може зателефонувати до вас, щоб додатково уточнити потрібну інформацію. Отримайте гроші. Очікування рішення по заявці не більше десяти хвилин. Якщо кредит схвалено, ви отримаєте смс-повідомлення з кодом підписання договору. Після підписання кодом договір вважається укладеним. Як сплатити кредит мілоан? Онлайн погашення. Карткою з особистого кабінету. Сплата буде проводитись за допомогою тієї картки, що вже прив'язана до вашого облікового запису. Карткою без входу до особистого кабінету. Ви маєте можливість погасити кредит онлайн за допомогою картки будь-якого банку, навіть без входу до свого особистого кабінету. Сплатити через Приват двадцять чотири. Відтепер для вас доступна сплата кредиту мілоан через сервіс Приват двадцять чотири. Для сплати кредиту достатньо знати номер договору та суму погашення. Сплатити через сайт EasyPay. Тепер сплатити кредит в мілоан можна онлайн за допомогою сайту EasyPay. Для цього потрібно мати банківську карту та знати номер договору. Погашення готівкою. Сплата за допомогою терміналу EasyPay. Ви можете сплатити кредит через термінали EasyPay, розташовані у будь-якому торгівельному центрі або магазині біля вашого дому або роботи. Щоб погасити позику, треба увести номер договору в розділі погашення мілоан та внести необхідну суму. Номер договору можете дізнатися в особистому кабінеті на сайті. Сплата за допомогою терміналу Приватбанку. Погасити кредит мілоан відтепер можна в будь-якому терміналі Приватбанку. Це найшвидший та найпростіший спосіб оплати, тому що гроші зараховуються миттєво і кредит сплачується у той же день без ризику просрочення. Підписуйтесь на наш канал, щоб зробити свої фінанси прозорими та успішними з нашим каналом. Ми пропонуємо експертні поради та аналіз ринку мікрофінансів.